Я прийшов сюди, щоб захистити свою сім'ю, своїх дітей.
Якщо ми тут їм віддамо, то вони завтра прийдуть за тисячу кілометрів і, і заберуть те, що залишилось.
Треба було, всі в повному складі поїхали за ці тисячу кілометрів, щоб захищати.
Будемо рухатись вперед, щоб звільнити нашу територію якнайшвидше.
Ми боремось, щоб наші діти жили в вільній країні, не знали біди.
За Україну, за незалежність, за територіальну цілісність.
Я херсонець. Мене питали в воєнкоматі на Волині, чому я прийшов в армію. Дитина в одному місті України з матір'ю, моя мати в окупованому місті в Україні. Як я можу сидіти десь там?
Я сам з Волині, у нас також ліса, щоб це все, що відбувається тут, на жаль, щоб воно не відбувалося в моєму рідному місті.
Я з другого дня на війні, і я про це ще не пошкодував жодного разу. Неможливо нас здолати. Неможливо. Перемога за нами однозначно.